Всім привіт! З вами DENBOY, та сьогодні я вам покажу мій новий набор від Qman Thunder Mission Tank Attack. Та давайте почнемо. Почнемо спочатку з самого танку. І почнемо з башні танку. Тут є ось таке велике дуло. Ще по боках є дві наліпки UN, United Nations, ООН. Тут є два мішки з піском, лопата і антенна. Та ось такий кулемет і ось такий люк, який відкривається та зачиняється. Ще у цього танка є функція. Цей танк може стріляти снарядами. Він стріляє ось такими снарядами. Треба засунути цей снаряд у дуло самого танку. Ось так засовуємо. І стріляємо. Далі тут є ось такий ще люк, другий, ще ось такий кулемет. Та давайте тепер подивимось, що у нас всередині танку. Тут є багато місця. Та ще дві ось такі гвинтівки М4 прикріплені на стіні. Тепер перейдемо до задньої частини танку. Тут є два ось таких двигуни з наліпкою UN і ще ось такі дві фари червоні. Ось такий крутий танк. І тепер перейдемо до фігурок цього набору. Перший персонаж, його звати Леопард. У нього є ось такий кулемет з прицілом, ось таке обличчя з посмішкою. Та у нього є ще ось такий синій шолом на голові. Та ось такий торс.
Далі у нас персонаж Привид. У нього на шоломі є прибор ночного бачення. У нього є окуляри на його обличчі тактичні та суворе обличчя з фарбою камуфляжу. Ще у нього, до речі, на торсі одягнутий ось такий бронежилет. Тепер перейдемо до фігурок бандитів. Почнемо з такого брутального чувака. Його звати Клаус. У нього зі зброї є ось такий автомат Калашникова. Ще у нього є на лівій руці ось такий протез. Ще у нього подряпана майка на торсі, на штанах є кобура та патрони. Ще він має ось таку зачіску на голові. Та ще він має на бороду та має пов'язку на лівому оці. Тепер перейдемо до ось такого персонажа, його звати Стінг. У нього є бордова бандана на голові. Він теж має, до речі, бороду. Та він має ось такий принт на торсі та на ногах. Та зі зброї у нього ось така дуже велика гігантська РПГ. Тут в РПГ є ось така ракета, яку можна дістати. І тут є щось типу прицілу або мушки. Ось таке велике РПГ. Та ще тут є ось така руїна. Тут є ось така доска.
Чого ви це бачили зробив, я просто не розумію.
Що Ні, ну це молодець.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Та ще тут є кріплення для неї. Тут ще є ось таке вікно та такий куст з правої сторони. Ще в цьому наборі був ось такий синій відкріплювач. Це дуже і дуже корисна штука. Та ось така інструкція. Тут зображений наш набор, а з іншого боку всі набори цієї серії. Мені ця серія дуже подобається, до речі.
Ну що, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку та не забувайте жмакати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і до зустрічі! Слава Україні!